Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Сьогодні ми будемо вчитися писати слова із буквосполученням дз. Відкрийте, будь ласка, зошити на сторінці п'ятдесят сім. Розгляньте малюночок і розкажіть, чим зайнята дівчинка. Так, куди вона дивиться? Так, у дзеркало, правильно. А навіщо існують дзеркала? А що ми можемо сказати про дівчинку? Яка вона? Так, вона охайна, чепурна. А як часто ви дивитеся в дзеркало? Добре. Отже, слово дзеркало. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Виконайте це в зошиті. Да, можна для друкування. Ви вже знаєте, що буквосполучення, пробачте, що звук дз позначається буквосполученням дз, д, з, дз. І в цьому слові якраз воно і є. Сьогодні ми будемо з вами вчитися писати відразу і з маленької букви, і з великої. Давайте поглянемо, як пишеться маленька і, і велика. І так, починаємо з великої. Подивіться. Так як ми з вами і букву Д, і букву З вже писали, то я не думаю, що вам буде важко поєднати ці дві букви. І так, спочатку ми пишемо букву Д велику. Просто пригадайте, як вона пишеться красиво. Так, робимо петельку невеличку, обов'язково торкаємося нижньої рядкової лінії і завершуємо зверху заокруглення. Тепер відриваємо ручку і дописуємо до букви Д букву З.
Пригадали? Ну і давайте згадаємо, як пишеться маленька буква Д у поєднанні з буквою З. Також нічого складного нема. Так, буква Д зразу переходить на букву З. У них два, е, однаковий елемент – це петля. І завершимо на середині. І так, перший рядочок, будь ласка, прописуємо букву, букву сполучення дз, один раз наводимо і один раз чи два, якщо вміститься, прописуємо дз. А далі у нас йде склад. Прочитаємо його. Дз. В слові дзеркало є якраз цей склад. І далі наводимо і прописуємо до кінця рядка. Наступний рядочок, слово дзеркало будемо писати. Уважно погляньте на зразок, не поспішайте і пропишіть два рази самостійно це слово дзеркало. І третій рядочок слова, в яких є буквосполучення дз. Це слово дзьоб і гудзик. Також пропишіть по одному разу кожне слово. Якщо ви не встигаєте писати за мною, то натискаємо на паузу, виконуємо завдання і переглядаємо далі. Наступне завдання – це речення. Давайте його прочитаємо. Скільки слів в цьому реченні? Поясніть правопис першого слова. Яке слово є найкоротшим? Так, що поставимо в кінці речення? Добре. І тепер на наступному рядочку красиво пишемо це речення. Аліна дивилась у дзеркало. Дайте ручкам відпочити. Візьміть олівець, покатайте в руках, зробіть декілька вправ для пальчиків і продовжимо роботу. Прочитайте наступне речення. Про що ви дізналися з цього речення?
Спишіть його на наступному рядочку. Правильно пишіть, будь ласка, слово гудзики. І обов'язково перевірте. Так, добре. Ну, щоб ви трішечки відпочили, давайте трішки з вами і пограємо. Приготуйте долоні і заодно пригадаємо правило поведінки в гостях. Якщо я буду говорити правило правильне, ви плескаєте у долоні. А якщо ні, то не плескаєте. І так, слухаємо перше правило. Завітаю в гості, коли мене просять. Так. Прийду в призначений час. Так, правильно. Якщо не зможу завітати в гості у призначений час, обов'язково попереджу заздалегідь. Так, і це правильно. Прийшовши до друга, одразу ввімкну телевізор. Так, так не можна робити. Буду грати в ті ігри, що запропонував сам. А так можна робити? Ну, молодці, ви знаєте, що ні. Прощаючись із друга, друзями, скажу, що мені не сподобалося у гостях. Так не можна робити. Обов'язково подякую господині за добре частування. А це правильно, молодці. Сподіваюсь, що ви будете дотримуватися цих правил. Ну, продовжимо. Погляньте, будь ласка, на малюночки і розкажіть, будь ласка, що робить кожен предмет. Що робить дзвоник? Слова записані, шукайте. Так, дзвоник, дзвонить. Добре. Що робить струмочок? Струмочок дзюрчить, молодці. А що роблять пташки? Так, а пташки дзьобають насіннячко. Потім, коли буде вільний час, розфарбуєте ці малюночки.
Тепер навчимося на сторінці п'ятдесят восьмій писати буквосполучення дз з великої літери. І так, цілий рядочок прописуємо буквосполучення. Старайтеся писати красиво, ми ці букви вже знаємо добре. Добре. Ну і тепер читаємо речення. Ми сьогодні з вами на уроці читання читали текст про дзьобики у різних птахів, так? І в цьому реченні розповідається про те, який дзьоб у дятла. Який він у нього? Так, він у нього міцний, правильно. Запишіть це речення на наступному рядочку. Будьте уважні, правильно пишіть перше слово в реченні. Не забуваємо в кінці речення ставити крапку. Працюємо. Після написання обов'язково перевірте. Молодці. Наступне речення. Прочитайте його. Так. Що цікавого ви побачили? Так, що ці слова пов'язані між собою, зв'язані ще й тим, що у них однакова частина. Да? Всі вони починаються із буквосполучення дз. І далі ми будемо це речення писати на наступному рядочку. Не поспішайте, пишіть красиво і обов'язково, да, рукописними літерами, звичайно, і обов'язково перевіримо. Перевірте, будь ласка. Добре. Що зображено на малюнках? Так, це лісові дзвіночки і дзига. Запишіть назви цих предметів у робочому рядку під малюнками. Дзвіночки і дзига.
Розфарбуйте потім їх, ці малюночки. Ну, а тепер давайте е, слова дзвіночки і дзига поєднаємо із словами, які записані пунктирними на наступних рядках. Прочитайте ці слова. Так. І так, яке слово куди ми поставимо, подумали? Молодці. Так, дзвіночки пахнуть, а дзига крутиться. І так, е, допишемо спочатку назви предметів. Дзвіночки пахнуть і наведемо слово пахнуть. І на другому рядку дзига, правильно напишіть слово дзига, крутиться. Отже, давайте повторимо з вами, яке буквосполучення ми, ми навчилися сьогодні писати, в яких словах. Подивіться на свою роботу і оцініть її. Дякую. На сьогодні все. До побачення.